Сьогодні у нас сьомий екзаменаційний маршрут міста Луцьк. Тут приймаємо лівіше, адже справа у нас припарковані автомобілі. В цьому ж положенні проїжджаємо найближче перехрестя. Та далі треба перестроїтись вправо на вільну смугу, інакше екзаменатор зарахує помилку. Ось так краще. Наступне перехрестя можна проїжджати прямо по першій або другій смузі. Ми візьмемо лівіше, щоб не затримуватися за маршруткою. Але змушені зупинитися перед стоп-лінією на заборонений червоний. А ось водій автобуса справа міг продовжити рух через перехрестя, виконуючи вимогу пункту 16.8 ПДР, бо в'їхав він на перехрестя на зелений. Продовжуємо рух на дозвільний сигнал і тримаємося другої смуги, з якої нам краще об'їжджати ці припарковані авто та перетинати перехрестя прямо на зелений світлофор. Далі нам треба розвернутися, тому завчасно вмикаємо лівий поворотник, приймаємо якомога лівіше і при потребі даємо дорогу зустрічним авто. Розвернувшись, ми виїжджаємо на вулицю Дубнівська, яка тут є односторонньою. Тому, якщо екзаменатор попросить вас зупинитися зліва, сміливо робіть це. А для руху через наступне перехрестя займаємо другу смугу відповідно до знаків. Всім удачі на іспиті!